Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії четвертий В клас. Отже, перше запитання у нас до Богдана. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Четвертому В.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А, а ви, Антон, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хо- хлопчиком чи дівчинкою?
Соней. Дівчинкою.
Ви часто у, у неї списуєте?
Ніколи.
Антон, скажіть, а у вашому класі хтось краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
А, а ви, Назар, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Роз, розкажіть, Вань, Ваня, чим зазвичай годують у вашій школі?
Котлети, риба, м'ясо.
Дум, думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Там. Так.
А, а ви, Денис, їсте у їдальні скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
А ви, Ксюша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі? А вам доводилось бувати в кабінеті директора?
Так. Ні.
Якщо... А, а вас, бо... А вас, Богдан, викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі стра... О, я... Чому?
Тому що я себе гарно вів.
А, Антон, а ви би хотіли стати директором школи? Чому?
Ні.
Чому?
Тому що ем, це дуже важко, треба підписувати багато усього.
Як, як ви вважаєте, Антон, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зробив площадку.
Ну що ж, добрі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на T V, а його ведучий Максим Талаш. До зустрічі у наступних ефірах.